Дитина пішла тільки туди на заняття, тільки-тільки, тільки вчора проплатила <laughs> заняття. І от, їй 3 рочки. У мене ще друга дитинка, рік і 3 місяці. Ну, я не встигла зайти в під'їзд додому. Один шахед, другий, я розумію, що все в тому місці.
Локаційно не відстежується загроза по ним.
Когда я увидела горящую машину у входу, когда я зашла в 9 во двор, и там, ну, прямое попадание, крыша горит, все горит, все внутри. И, ну, честно, раскидала МЧСников и добежала. Ну, потому что я все понимаю. Вы же знаете, мама прыгнет и вытянет с огня.
Ще один шахед заходит со стороны Шевченковского района.
Діти були дуже налякані, вони плакали, ми їх заспокоювали. В одної дівчинки були легкі порізи, я надала допомогу їм. І ми їх виносили просто в укриття і заспокоювали. Вони плакали і, ну, діти є діти, вони кликали батьків.